Вітаю, шановні глядачі. Продовжується мильна опера під назвою «Перемовини». Найбільше здивував Фредович, який говорив про те, що Путіну варто їхати, і я б теж приїду. А потім сказав про те, що та й Путін не приїхав, бо я не збирався їхати. В принципі, він там і не потрібен був. Тобто Трамп далі пасує як може Росії. І таке відчуття, що вони будуть робити це всю дорогу. Що б не відбулося зараз в Стамбулі, як би не проігнорувала б Росія взагалі ці перемовини, вони і далі будуть бажати в якийсь момент домовитися з московитами. Власне, цю тезу ще, в принципі, віце-президент США Венс сказав, що нас чекає ще певний час, де позиції сторін дуже відрізняються, але ми все ж таки якусь та й домовленість зробимо. Ну, тобто Трамп, він хоче миру понад усе, і він не хоче жодного бажання в нього немає, аби побачити реальність. Реальність, що Московія терорист, який загрожує західному світу, і вона не збирається зупинятися. Їй ця війна вигідна, і Трамп не хоче її карати за це. Більш того, Трампу, напевно, пофіг взагалі на безпеку Європи. Давайте відверто скажемо. Трамп закатив Катарі оцю класичну свою мантру про те, що Україна просила багато грошей, що Зеленський як такий от гарний продавець, який постійно вивозив в США 100 мільярдів доларів, загалом там до 100 мільярдів допомога і була. От. І я вже втомився від цього, Трамп каже, треба мир. Ну, тобто, в тебе бажання змусити Україну піти на будь-який мир вище, ніж реальність того, що Москва є джерелом цієї війни. Не Україна не хоче миру, а Москва продовжує тотальну війну. І пропонує всякий бред у вигляді «звільніть нам 4 області, підстрибніть, розверніться, потанцюйте, і в НАТО не входьте, і миротворчих різних там, страхових мілітаризованих формувань на території України теж не має бути. Ну от, власне, ми на сьогодні зараз і спостерігаємо таку картину. Що нам робити? І, в принципі, Україна все правильно робить. Нам треба показувати максимальну відкритість. Ми вже не Трампу її показуємо. Ми вже і показуємо її, по суті, всій політичній системі Сполучених Штатів Америки. Там скоро вибори. Ми показуємо всім американцям, ми показуємо всьому вільному, нормальному світові, що Україна хоче миру і хоче справді зупинити цю війну. Вона не хоче імперського домінування, вона не хоче захоплення чиїсь там московських територій, вона не хоче тероризувати когось, вона хоче просто зупинити цю війну. Ми максимально відкриті. Ми поїхали максимально широкою делегацією, по суті, показуючи профанацію московитів в бажанні запустити начебто перемовини, коли вони відправили цю недоделегацію з Медінським і з там заступниками заступників. Навіть там міністр закордонних справ не поїхав їхній, і інші спецпредставники не поїхали.
Про що ми можемо говорити в цій ситуації? Пєсков вийшов, сказав, що Путіна в Стамбулі не буде. Все. А Трамп ретірувався, як я, в принципі, і казав на початку відео. Трамп сказав, що ну, там взагалі Рубіо поїхав, він такий класний чувак, нехай і все розрулює. Це добре, що Рубіо зараз посилює свій вплив, він, в принципі, дуже адекватна людина. Я думаю, що не без нього обійшлася ця історія, що дали можливість продавати нам зброю, і процес відбувається. Але бачимо, що Трамп буде завжди готовий прийняти Росію. Більше того, і Росії це вигідно. Тобто Росія може маніпулювати цими перемовинами, пропонувати різний бред у вигляді одноденних перемир'їв, які взагалі абсолютно не працюють, якісь зустрічі, де там нам викатять знову цю демілітаризацію і денацифікацію, робити вигляд того, що вони рухаються до якихось мирних перемовин, називаючи, як вони це називають, що вони хочуть вирішити корінь проблем, а не хочуть постійно там мати проблеми під собою, коло себе. І от, по суті, от вони зараз, ставка московитів, це війна до кінця 25-го, початок 26-го року мінімум. Вони готові до наступної піврічної фази. Це стосується їхньої там мобілізації, планів і таке інше. Це вже багато тому джерел, і про це говорять і спеціалізовані представники, і аналітики, і всі. І дивіться, як гарно для Путіна все складається. Він тримає Америку в стані невисокого тиску до себе, постійно розповідаючи казки Трампу, що от ми готові домовлятися. І ще хоче піднатиснути на Україну. І Америка тут от стоїть перед такою от дилемою взагалі, вся Америка. Чи вона погодиться, що півроку московити будуть здійснювати тиск і шукати ще кращих для себе умов, при умові, що Америка взагалі не хоче шукати для України жодної кращої позиції сили. Вона не хоче про це думати взагалі. Ну, добре, типа, ну, от як каже Трамп зараз, добре, Путін, от повоюй ще трохи, я буду постійно тебе відмазувати, я буду постійно говорити, що ти такий хочеш миру, я постійно буду розповідати, що можуть бути санкції, якісь буду там вкиди зробити, але санкцій ніяких вводити не буду. Європа вже каже, ну давайте разом, це питання безпеки західного світу, давай, то Трамп, ну давай разом, ти ж бачиш, що не хочуть, ну давай піднатиснем. Ні, він виходить, розповідає про якихось міфічні 350 мільярдів доларів, які Україна постійно брала, він не хоче знову їх, не хоче роздавати їх знову. Але не все так погано, ще раз. Наша основна задача сьогодні – це все ж таки, ми бачимо, як Бессент піднімає голову зараз США.
на економічній сфері, і Рубіо піднімає голову. Так чи інакше, Трампу прийдеться ставити на людей, які хоч щось вміють робити своїми руками. Рубіо взагалі непогано там порозрулював, там були африканські питання, він їх розрулив. На відміну від Віткофа, Рубіо справді може вирішувати певні питання. Іранський трек там запущений, ну там є там ряд, там цікаво по Ірану, ми сьогодні відео будемо робити. Якщо вийде в Америці зробити іранську, в принципі, угоду, то нафта знову піде там до дна, московитам це категорично не треба, а нам це дуже треба, нам це дуже сильно треба. От. Щоб все ж таки ця угода сталася. І нам треба бути максимально адекватними. Так, це неприємно. Неприємно те, що Європа теж постійно вимагає, та тримайте контакт з американцями, та давайте. Тому що в Європі теж проблема. У них 2-3 роки вони ще не можуть мати стратегічну автономію. Сьогодні Мерц заявив, що вони будуть збільшувати до 5% ВВП витрат на оборону. А Пісторіус заявив, що якщо німці не підуть в армію, то вони відновлять загальну військову повинність і крапка. Тобто ясно, що навіть Німеччина, вони прокидаються, розкручуються. Це добре, треба час, але вони бояться, що Америка тут і зараз позбавлять захисту Європу по ряду речей, поки вони там домовляються з Францією, що Франція цей от парасолечку ядерну зробила, ну і т.д. і т.п. Тож, друзі, на сьогодні Трамп просто не хоче чути нічого про цю війну. Він хоче мати ілюзію, і нам треба очікувати, що ця ілюзія буде постійно ним підтримувана. На сьогодні нам треба довести Московію до того стану, аби вона теж захотіла миру. Це посилення допомоги Україні і посилення її спроможностей відбивати ефективно те м'ясо, яке кидає Московія. Чекати, поки там Трамп зізріє, сенсу зараз немає. У мене таке відчуття, що ймовірність того, що він зізріє, надзвичайно низька. Але те, що люди більш такого технократичного, професійного характеру, які коло нього знаходяться, ми кажемо, там, державний апарат, можуть підсувати йому рішення не так в лоб прям, а це через дозвіл зброї, краще посилення існуючих санкцій, робота з іншими нафтовими країнами, аби зняти з них ембарго на нафту, аби зменшити ціну на нафту. От так от так. І ці процеси, от вони якраз вже відбуваються і будуть відбуватися. І нам, в свою чергу, треба тримати партнерство з Європою і танцювати сьогодні в такому геополітичному форматі, що ми готові на будь-яку зустріч, але постійно наголошуючи, Московія не хоче цього 30-денного перемир'я, Московія не хоче ніякого справедливого миру, вона хоче далі воювати. От подивіться. І, в принципі, і в самій Європі менше буде аргументів говорити, що ми там щось не так робимо, і у самій адміністрації там США буде розуміння, ну, блін, воно так не працює, це вже просто страхіття. Давай, Фредович, ти просто будеш переставати дуже сильно концентруватися на цій темі, а ми там от якраз от такими от додатковими там речами будемо дотискати Московію до кондиції, що вона справді захоче нарешті цих перемовин.
А то, що відбувається зараз в Стамбулі, це просто вінець цирку, коли Московія показує всім видом, що вона не хоче наразі йти на мир. А в свою чергу Трамп не хоче визнавати, що Московія не хоче йти на мир. Він не хоче це публічно визнавати, бо він хоче зберегти оцю ниточку з московитами. І він чекає в будь-який момент, чекає, коли Московія до нього прийде. Він чекає і все і чекає. Навіть бувало тим, що дуже шкодив нам, українцям, в можливості захищатися. Як ми бачили з цією зупинкою. Навіщо Трамп це робить? Знову таки, в нього ідея фікс, що він зможе блокаду зробити навколо Китаю. Аж до того, що там чи не в Афганістані вони можуть заново бути присутніми. Це було ще в березні, він ці казки казав, там, що можуть повернутися там на аеродром там відповідний. Але суть то яка, що його задача так чи інакше отак блокувати Китай. Але <laughs> як ти будеш блокувати, якщо там була стратегічна співпраця, зустріч Сі Цзіньпіна з Путіним? Тобто про що взагалі зараз говориться? Незрозуміло. Неясно. Але в нього така ідея фікс є, і тому він хоче тримати більш-менш такі стосунки з Путіним. Хоча, от начебто, знаєте, так от, здавалось би, вже потрошечки прокльовується. Ну ось в Америці там він зустрічається зі своїми радниками, помічниками і каже, що Путін якийсь взагалі не може бути до домовленості ніяк доведений, він неадекватний, він був раніше кращим. Ну, він так думав, Трамп, так? Зараз він б'є і вбиває, б'є по Україні, вбиває там дітей, жінок, мирне населення. Ну що ж це таке? Але разом з цим публічно він завжди готовий буде розвернути ту кляту Московію проти Китаю, цей казка оця. І я особисто ще раз, я мало, мало зараз вірю в варіант, що Трамп якось прокинеться. В нього оця ідея, що йому війна ця дуже дорого коштувала, не хоче її продовжити, не хоче за неї платити. Тобто що? Тобто як? Тепер, що кожен агресор в світі може ставати агресором і розраховувати те, що Америка не буде включатися, чи буде навпаки, навіть не те, що навіть не включатися, вже мова не про включатися, вже кажуть, просто продавай зброю, Фредович. І ну, не заважай. Так от, Америка не то, що не буде там забороняти чи включатися, а вона буде, по суті, покривати цю справу. Тож тепер кожен агресор буде воювати, знаючи, що Америці це може коштувати якихось грошей, і Америка, по суті, буде покривати цю справу, то тоді до якого миру ми перейдемо? До якоїсь доміно, де все схлопнеться повністю, так? Ну. Але ситуація з нашої сторони виглядає достатньо зрозуміла, відкрита.
Працюємо з Європою, розуміємо їхні страхи, проблеми, спонукаємо їх до посилення нашої зброї, працюємо з Америкою, аби вони продавали нам те, що треба, і хоч би контролювали ті санкції, які є. І давали ще електоральному процесу теж робити свою справу. Оці от законодавство нове про посилення санкцій проти Москви, це не просто так. Це теж іде серйозна робота вже представників американців, які розуміють, що Московія ніфіга не друг. Можливо, з часом вийде Трампа уламать на те, що він просто проігнорує. Розумієте, я думаю, про українське рішення станеться в США. Але це буде, знаєте, такий ігнор, коли він... От пам'ятаєте, як приймала Палата представників допомогу нам, коли півроку гальмувалась допомога, все ж таки прийняли. Трамп просто в цей день мовчав. Він нічого не говорив про допомогу Україні. От просто він мовчав в своєму Мар-а-Лаго. І допомога була проголосована. От щось таке станеться, що ця реальність, яка наздожене Фредовича, не дивлячись на його бомблення з приводу там допомоги України, вона його наздожене так чи інакше, і він буде вимушений погодитися тим, що він просто буде мовчати. А Держдеп буде робити свою справу. От і все. Ну, от такий президент, такі умови. Ну, нічого. І не таке проходили. Всім всього найкращого, друзі. Тримайтеся, підписуйтесь на наш телеграм-канал. Ми дуже багато звернень Фредовича в нашому телеграм-каналі виставили з перекладом актуальних. І продовжуємо далі. В нього там турне цікаве, і там постійно він там меле, що може, але і є певні рішення цікаві. І ми це все виставляємо одразу, ріжемо, перекладаємо через штучний інтелект і виставляємо на телеграм-канал. Тому я дуже раджу підписатися і слідкувати. Ну і, звісно, підписуйтесь на наш YouTube. Всім всього найкращого. Спостерігаємо. До побачення.